Буває так, що прокидаєшся зранку і нічого не хочеться. Втома, рутина, ніби нічого не тішить. Але знаєш, що насправді настрій – це не просто випадковість, це те, що можна контролювати. Сьогодні розповім реальні методи, як підняти свій настрій, знайти мотивацію та перезавантажити свої мізки. Чому ми втрачаємо енергію? По суті, є три причини, чому у нас садиться батарейка. Перша – фізична втома. Не вистачає сну або важка фізична праця. Друге – емоційне вигорання. Це коли ти робиш кожного дня одне й те саме і нічого не змінюється. Третє – це нестача правильного дофаміну. Реальні речі, які роблять тебе щасливими, а не які дають швидкий дофамін, такі як соціальні мережі, відео, YouTube або з'їсти щось солодкого. Тому, якщо ти відчуваєш, що щось не так, то треба подумати та подивитися, чого реально тобі не вистачає. Швидкі способи підняти настрій. Є кілька речей, які допомагають моментально. Наприклад, фізична активність. Вийти на прогулянку, на пробіжку, піти в спортзал або просто піди в басейн. Музика. Включи свою улюблену музику та затанцюй, і твій настрій обов'язково підніметься одразу. Контрастний душ. Метод радикальний, але дієвий. Всього за тридцять секунд твій емоційний стан зміниться на найкращу сторону. Сонячне світло. Банально, але якщо просто вийти на вулицю, коли в тебе поганий настрій, і погрітися на сонечко, то твій настрій гарантовано підніметься. Обійми або розмови. Якщо в тебе є близька для тебе людина, то просто поговоривши з нею про якісь глибокі теми або обнявшись, і це тобі реально допоможе. Головне не чекати натхнення, а створити його самим. Речі, які дають тривалий ефект. Але якщо настрій пропадає постійно, тут вже треба дивитися глибше. Є речі, які не просто піднімають твій настрій, а змінюють твоє життя і тебе. Наприклад, хобі. Якщо ти забув, що приносить тобі кайф, то час згадати.
Зміна середовища. Змінити місце, поїхати кудись в подорож, в нове місто або в ліс, або просто піти в якесь кафе або ресторан. Мінімізація негативу. Обмеж себе від людей і від ситуацій, які забирають тебе енергію. Це може бути перегляд новин, розмова з негативними людьми або з іншими стресами. Розвиток та навчання. Якщо ти ростеш, то і твій внутрішній стан теж змінюється і покращується. Як правильно мотивувати себе? Багато хто думає, у мене немає мотивації. От якби вона у мене була. Але правда в тому, що мотивація з'являється під час виконання дії. Так як у мене, наприклад, я не хотів знімати це відео. Але я спочатку сів, прочитав сценарій, що я маю вам розповісти, що я хочу змінити, додати щось від себе. І таким кроком моя мотивація до зняття відео збільшилась. Я обрав одяг, в якому буду зніматися, вибрав місце, де я буду це робити, налаштував камеру, включив мікрофон, взяв ноутбук, тут я читаю. І вже є бажання це знімати. Перший раз, коли я знімав, я не забув вмикнути мікрофон. Зараз він <laughs> включений. І я вже ніби все завершив, дивлюсь, мікрофон вимкнений. І я з радістю знову записую це другий раз. Не чекай, поки стане легше. Почни з маленького кроку, навіть якщо він прям дуже маленький. Це як з качелею. Спочатку важко, але коли вона вже розгайдалася, то ти вже в потоці. Практичний чек-лист. Зроби щось нове вже сьогодні, навіть щось маленьке. Виділи як мінімум десять хвилин на те, що робить тебе щасливим кожного дня. Подумай про те, що тебе пригнічує, і забери його з свого життя. Життя занадто коротке, щоб жити в режимі постійно немає настрою. Підсумок. Головне, що варто запам'ятати, твій настрій в твоїх руках. І якщо ти зараз на дні, то ти сам і тільки ти можеш звідти вибратись. Напиши в коментарях, що саме тебе мотивує, що допомагає тобі. Віддаю сто гривень за найкращий коментар. Переможця обирає чат джі пі ті. Тому залишайте свої коментарі та отримайте шанс виграти сто гривень. Підписуйтесь, якщо було корисно, і пам'ятай, ти сам обираєш, який буде твій день. Всім дякую, всім пока!